Привітик всім! Сьогодні прийшли ми на чорниці, то ще називається по-культурному ожина. Ось вона вже така гарна спіла і величка. Бо цього року гарні були дощі. Часто дощило. Ось тут покажи, які гарні, великі, як нігті у людини. Ось. Так, напроти нігтя. Так, дуже гарні. Ми багато не брали. Ось отак у банки дві взяли. Так. І збираємо потрошки. Так. Хочемо зробити варення. Ми дуже любимо, дівчатка мої. І це дуже корисне. І так їмо з цукром. І так. І це. Думаємо, що, мабуть, і поставимо на стіл біля центральної дороги, будемо продавати. Півлітровими баночками можна продати. І це одна баночка, ми в інтернеті дивилися, 150 гривень. Так, бо це дуже важка, клопітна робота. Хто необережний, може поцарапатися. І ноги, ну, ми взяли так штани. І це, і збираємо, де холодочок гарний. Ось там покажи, гарні холодочки. Ну, і це. Ще маємо варення яблучне з білого налива. Так, що ще сказати? Важкувато це робити. Ми недалеко від дороги, но ожина, вона це пристигає за день. Що вона не є, що це дорога така не центрального значення. Тут одна машина переїжджає 2 хвилини. Не скажете: «Ой, чути було звук машин». Тут усі йдуть і збирають. Вже протоптані стежини є. Ну, а коли біля дороги садять яблука, груші, то їдять. Ну, вони довго приспівають, місяцями. Ось так, добре, що Бог нам дає таку смачну ожину. І питися не хоче. Ми й води з собою не взяли, бо ми на велосипедах доїхали. Так, і їмо ожини. Взяла ще я яблучка з собою. Білий налив останній вже, ми вже продали. Так. І заробили гроші трохи і Лільці на учобу. Вона буде собі йти в кафе щось купляти. Поки стипендію не отримає, бо там отримують тільки ті, які гарно навчалися. Там перший семестр треба набрати бали. Ось бачите, яка в мене донечка, що вона хоче сама собі заробити на кафе гроші і пригостити ще, які вона знайде хороші подружки.
Пишаюся своєю донечкою Лілією. Вона розумна дівчинка, всюди ходить допомагати мамі. Ось вона ходила на яблучка, носила сама і в спеку ходила, збирала, лізла на дерево. Ось і все. І все, вона і інші роботи допомагає мамі. Сиділа під плотом, продавала, а хоч із неї там насміхалися, що така твоя участь сидіти, ну, під огорожею. Вони там, ну, по-нашому говорять. І таке ти лиш зможеш робити. То поки вона молода, то таке може. Вона ще під плотом не просто так сидить. Донечка моя ще й малює гарно. І малює малюнки, в яких доброта. Ось це саме головне. І повчає вас, щоб усі стали добрішими. Ось так кажу. Так хочу виховати і другу свою донечку. Лілічка буде також і їй прикладом хорошим. Ось такі мають бути дівчатка. Супер. І бачили, яка Лілічка хороша. І давали їй ще на чай, як то кажуть у нас. Ну, так, люди були щедрі подеякі, а подеякі, ну, дуже рідко казали: «Ой, та кавун дешевше від яблучок». Ну, та кавун то дешевше, він на полях низенько росте, а дощі були.